Від початку зими і майже до її закінчення алергенний фон на вулиці буде практично спокійним. Чутливим особам дошкулятиме лише холод, зокрема алергічні реакції на холодну погоду. Холодова алергія або кропив'янка – це зміни на шкірі під впливом низьких температур. Стан може виникнути раптово, а також швидко зникнути.
Це реакція імунної системи організму на дію дратівливих факторів. Серед ознак холодової алергії найчастіше із клінічних проявів бувають це почервоніння шкіри, свербіж шкіри, сльозотеча.
Зазвичай симптоми виникають майже відразу, через 2-5 хвилин після впливу низьких температур. В інших випадках реакція може розпочатися протягом годин або кількох днів після впливу холоду і може тривати до 2 днів.
Серед дітей ускладнення можуть бути це у вигляді дерматитів. От, а у взрослого населення алергія на холод може провокувати хронічне захворювання.
Аби захистити себе від алергічної реакції, потрібно дотримуватися наступних правил.
Треба обмежити перебування на морозі та вдягати теплу одежу. Перед тим, як виходити на вулицю, наносити захисний крем. Щоб знизити ризик виникнення алергічної реакції, потрібно підвищувати імунітет та вживати овочі, фрукти, які багаті вітаміном С.
Діти є більш схильні до розвитку алергії на холод.
Тому що шкіра у них дуже еластична. Серед клінічних проявів також є почервоніння, свербіж та припухлість може.
При важких симптомах, які не проходять протягом 2-3 днів, слід звернутися до лікаря.
Лікувати треба ну, призначення вітамінотерапії, гігієнічний режим. А також, якщо є ускладнення, то призначення вже антигістамінних препаратів.
Бережіть себе та своє здоров'я.